<laughs> Цікавий інтимний момент. Е, Ми тоді якраз теж е, працювали, тобто ми проходили перед нашими позиціями, робили прохід от, в сторону і були, було замінування з їхньої сторони, були монки, були ОЗМки, е, були П М Н другі, були змішані, тобто міни, міни з сюрпризами. Такий цікавий набор. І в хорошій кількості, тобто посадка невелика, ну, поляна робоча, тобто, ну, робоче поле заміноване було нормальне. Ну і задача була то, пройти тихенько вперед, зняти міни, тобто зробити прохід е, максимально тихо, максимально якісно, щоб не було спрацювання або ще щось, і зробити просування вперед по-тихому і замінувати, тобто, щоб вже противник не міг просунутися до нас. Ну і ми залізли, я якраз уже з пацанами в роботі. І дивлюся, на мене три монки дивляться. <laughs> Якраз, ну і починає працювати танк.